Чотири способи відкриття багажника на Volvo X C шістдесят. Найрозповсюдженіший. Кнопка на кришці. Але вона завжди брудна. Так. Є. Зачиняємо. Другий спосіб. З ключа. Кнопка. Натискаємо і тримаємо. Все. Так само і зачиняємо. Далі. Кнопка в салоні. Ось вона. Постійно плутаєш з горловиною. Натискаємо і тримаємо. Багажник відкрився. Так само зачиняємо. Натискаємо і тримаємо. І опціонально треба, щоб ключ був в руках або в кармані. По взмаху ноги, як то кажуть. <clears throat> Так само і зачиняється. Ну, не завжди. Ось так.